Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Zahopleni. Мене звати Aндріана, і сьогодні ми з вами їдемо в гори Нью-Йорку кататися на сноубордах і лижах. Я виїхала з дому, зараз їду за чоловіком. Він тільки закінчив грузи. Мені годинку їхати, після чого ми їдемо в Клівленд, залишаємося в друзів, з якими завтра їдемо кататися. Тому <laughs> налаштовуємось. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка.
Ні, мене
Це нам не сюди. Я то сіла, виїхала, ну і зразу впала. Again? Джакузі.
Крутимося.
Але кататися я не знаю, чи вийде. Я навіть стала на борт. Ми взяли наші сноуборди. Он мій чоловік їде. Я єдина людина, яка не вміє кататися. Так, ми прийшли на сніданок. Боже, тут таке небо красиве. Подивіться, як гарно. Просто. Тут можна постирати свої шмоточки. Меню з 4 позицій, більше в них нічого нема. Каже, от тобі телефон, от тобі Ютуб. Вчися, я поїхав. Все дуже добре. Мій чоловік, коли голодний, то дуже злий.
Пора рахувати гроші. Скільки ж?
День номер 2.
Aндріана.
Так, ми взяли по одному. Я теж вмію. Ми, походу, заїхали на чорну горку.
В кожній сім'ї повинен бути свій лошок. Знімали.
А ну це думаєш, можна показувати? А вгадайте, що у нас, а вгадайте, що у нас, а у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Бо ми їдемо на лижі, забукали поїздку через 2 тижні, тому йдемо, йдемо, їдемо в штат Нью-Йорк на лижі з друзяшками.
Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Напишіть свій найкращий відпочинок, який у вас був в зимовий період. Поділіться своїми враженнями, дайте свої рекомендації, щоб інші могли відчути ті самі емоції, які відчували і ви.
Як взагалі я навчилась кататися на борді або стояти на борді, бо кататися я ще не назвала це катанням. В 2019 році наш друг святкував день народження в Буквелі, і сам план цього дня народження був у тому, що ми їдемо на Буку, Катаємося, після чого їдемо в домики, відпочиваємо, сауна і все в тому роді. Я єдина людина, яка не вміє кататися в тій компанії. Через це мій коханий чоловік тиждень перед тим забукав нам готель. Ми поїхали вчитися кататися на сноубордах. Він катався також в Україні перший раз він спробував з одною компанією, і він вже вмів якби стояти і трошки кататися на борді. Я взагалі нічого не вміла. Ми приїжджаємо в Буковель, беремо собі на прокат сноуборди, одяг, бо в нас немає такого, тільки в нього є якась курточка. І їдемо на гору, купляємо ці от паси. А я до цього ніколи в житті не стояла ні на чому. І для того, щоб заїхати, треба ж на одну ногу одіти цей сноуборд, сісти, виїхати на підйомнику і якось вийти. Ну і, звісно, як будь-який новачок, я то сіла, виїхала, ну і зразу впала. Ну і що зробив мій чоловік? Каже, от тобі телефон, <laughs> от тобі Ютуб, вчися, я поїхав. <laughs> Я беру телефон, дивлюся уроки, як ставати на борт, як там їздити якось на борді. Ну, пробую, падаю, пробую, падаю. Не знаю, декілька годин ми от погралися, в кінцевому результаті якось вийшло стати, прокататися на борді. У мене стільки задоволення від того було. Ну, ми декілька годин оце покаталися один раз і поїхали в наш готель, відпочивали, там вечеряли і на наступний день поїхали додому. Через тиждень ми приїжджаємо вже з компанією на святкування дня народження на оцю штуку. І ми один раз з'їхали з оцеї навчальної горки, щоб там пригадати, після чого всі говорять, давайте йдемо на, я не знаю, які там по кольорах, але горка була така ж з завітушками. Я <laughs> не вмію завітушки. Коротше, я не знаю, люди, напевно, що з'їхали з тої горки по 5, 10 раз. Поки я з'їхала один єдиний раз, і то вже донизу, я просто взяла той борт і йшла пішки. Але якось та й сталося. Ми покаталися. Мені треба взяти квиточок мій на хайвеї. Keep close. Так, наш квиточок.
Тепер ми можемо їхати до наступної зупинки. Хочу вам сказати, що задоволення неймовірне саме від такого активного відпочинку. І вже коли ми тут минулого року в Огайо поїхали на борди, бо ми дізналися, що в Штатах є оці насипні, що вони насипають, можна поїхати. Ми поїхали, і я, напевно, що годину або півтори ревіла, бо я не могла стати на борт. Я просто не могла, я пробувала. Ну, типу, я просто забула і не догадалася зразу дістати телефон і згадати, як це стати на борт. Я пробувала, пробувала, плакала, вже зневірилась, вже зняла той борт, вже йшла пішки. Але в кінцевому результаті мені вдалося. Чоловік мене саму не лишив, я йому кажу: їдь, покинь мене. А він: ні, я без тебе нікуди. І він чекав, поки помагав, чекав, поки я встану, і вже коли встала, там доїхала донизу, і ми просто майже весь день провели на навчальній гірці, що нас вже вийшло, вийшло. І цього разу, коли ми їхали на борди, я дуже боялася, що я просто не стану, опозорюся <laughs> перед всіма, перед собою, перед друзями, що я просто не можу навіть стати на борт. Всі їдуть кататись на борді, а ти взагалі не можеш нічого зробити. Але на диво, з першого разу встала, поїхала. Я була шокована. Правда, я ще не вмію їздити на задньому канті, як це говориться, тобто на п'ятках передом, лицем передом. Мені страшно, мені завжди здається, що дуже велика швидкість набереться і що я лицем впаду. Я їжджу переднім кантом на пальцях задом і або боком. Мені комфортніше набагато так, але ще навчуся. І також ми хочемо наступного року спробувати лижі, бо ми просто ніколи не були на лижах, ні я, ні Модесто не ставали. І чому б не навчитись чогось нового? Вдруг сподобається більше. Але поки що я кайфую від борду дуже сильно. І надіюсь, може, в нас ще буде якийсь невеличкий час, що ми зможемо поїхати на гірськолижний коло нас, щоб ми ще раз покатались цього року і вже практики було більше. Ось така от історія.
Ця сумка суто для споряддя для катання на сноубордах. Минулого року Модесто купив нам такі очечі. Взяли теплі ці рукавиці, тут кофти і джампсюди, ці комбінезони для катання. І зараз ще піду шапки і шарфіки сюди докладу, і ця сумка готова. А тут одяг і купальник, бо тому що там є басейн.
Я так довго чекала цих вихідних і взагалі активного відпочинку, бо відпочинку взагалі нема. А активний при сидячому способі життя і роботи він найкращий. Тому ми їдемо кататись. Сьогодні парищий дощ, а завтра має бути -1, мінус 10. Тому <laughs> налаштовуємось.
We are ready.
Ні, бля.
Again.
Хочу пиво.
Так, ми вже приїхали. Йдемо орендувати снарядження, щоб йти кататися. Юльчик, як настрой?
Ви коли-небудь бачили чергу на прокат? Ні, в мене настрой класний.
Це нам не сюди. About this trip.
Дуже добре.
А нам треба тільки
Дуже добре?
Молодець.
Все дуже добре.
А пиво, бля.
Що скажете?
Ще не знаємо.
Включимося.
Це його дружина, якщо що.
Мр, мр.
Чекаємо онлайн.
Це прозвучало, знаєш?
Я просто онлайн.
Це його дружина.
Ми взяли наші сноуборди. Оренда сноубордів з цим всім на 2 дні $180 за двох. Перший спуск буде дитячий, <laughs> маленький і найстрашніший. Там друзяшки наші їдуть попереду. Погода шикарна, сніг м'ягенький, але кататися я не знаю, чи вийде. Ми взяли на 2 дні, так що побачимо. Он мій чоловік їде до нас. Оу! Перший спуск відбувся, і я навіть стала на борт. Що дуже дивно. Як вам перший спуск?
Класно.
Гарно ззаду дуже.
Я не впала, я не впала, я не впала.
Я не больно. Ні, то
Зараз ми будемо лізти, але небо просто капець яке гарне. Боже, тут таке небо красиве. А я прийшла посидіти біля костра. У мене якраз вийшло покататися два рази. Що два рази, бо далі я просто не змогла, бо в мене голова просто розкалується. І я прийшла посидіти ось тут. Подивіться, як гарно. Просто. Є декілька таких столиків, там мої друзяшки катаються, фонарики. Дуже атмосферно, красиво. Я задоволена, але кататись буду завтра зранку.
Вітаю вас у нашому номері. Значить, тут невеличка роздягальня, є зразу утюг, гладільна дошка, додаткові постілі, якщо хтось хоче лишитися, якщо вас більше. Так, це туалет, він маленький. Я вже тут розклалася. Спонсор мого здоров'я, косметичка, ще одна. Тут невеличка ванна і зеркало. Далі. Тут ми вже трошки їли сьогодні. Тут невеличка кухня, є мікрохвильовка, холодильник, кавова машинка. Це все я попривозила, тут були тільки стаканчики. Ну, типу, от така кава. І диванчик, столик ТВ. Там на другий поверх, щоб йти на спальню. І тут дуже красивий, звісно, вигляд, але я це покажу завтра зранку. Ми позакривались трошки. Зараз відпочинемо і підемо на вечерю. А ось так виглядає другий поверх з двома ліжками, другий не буду показувати. Тут відкривається оце, завтра зранку вам покажу. І гостьова знизу. Це в готелі я хочу подивитися, що тут по басейну. Взагалі весь готель як замок скандинавський такий. Тут досить красиво, хоча дуже старовинно. Вийшла і натрапила на таку кімнатку. Тут можна взяти лід, сортування мусору і пральні, щоб ви розуміли. Тут можна постирати свої шмоточки. І взагалі дуже готель виглядає, дивіться, просто як в фільмах якихось тисячу одна дверка. Дуже багато поверхів, але мене дивує, що всі мусор виставляють на двір.
Да, кстати, реально
Прийшли тут поїсти. Нам дали меню з 4 позицій, більше в них нічого нема. Салатів нема, водичка, пластикові прибори. У нас є карточки на $30. Типу, що ми можемо безкоштовно аля, а все інше ми платимо. Подивимося, що нам принесуть. Я з цією красоткою.
Everybody good? Anyone?
Везли нашу їжу. Dip.
А оце, на мою думку, просто ізюмінка цього номеру. Оце панорамне вікно, яке виходить на другий поверх. Це просто було щось неймовірне. Зранку просинатись до такої краси, і ми були якраз з тої сторони, де в них є парк, басейн, тенісні корти. Тому дуже красиво, естетично рекомендуємо. Добрий ранок, панство. Я сьогодні спеціально з самого раненька прийшла, щоб показати вам джакузі. Холодно, але красиво. Дуже тепла водичка, звісно. Дивіться, які в них ці лід. Це просто вау! Вау! Тут ще є сауна. Коротше, тут є басейн теплий, є сауна, є ось це джакузі, є басейн для діток. Зимових розваг тут є тюбінг, типу на таких надутих кружках, лижі, сноуборди. По їжі мені щось не дуже, але подивимося, може щось буде на сніданок. Не входить сніданок, але може буде. Будете дивитися на мене. Сніданок не входить. Вартість, в них навіть немає такої позиції, як сніданок. І я сподіваюся, що я щось знайду. Бо мій чоловік, коли голодний, то дуже злий, і йому срочно треба сніданок. І я пішла зранку перед усім, зараз 8 ранку, поки нікого тут нема, бо вчора сюди було зайти нереально. Ми тільки посиділи всередині в теплому басейні. Припливлися в сауну, бо тут якась школа приїхала, вони просто влаштували тусовку на дворі, щоб ніхто не міг сюди зайти. Але ми сьогодні от зараз нагріюсь, що буду в сауну, знайду, що поїсти на сніданок, і ми будемо збирати речі з готелю, бо нам треба до 11-ї виїхати. Поїдемо кататись ще. І тоді за малашкою і додому, або прийдеться ще залишатися, якщо не готова фура, ще залишитися в Клівленді. Ну, побачимо, що там буде. А поки що кайфую.
Насправді мені було дуже складно вти в цю систему американську, в тому, що в них немає такої культури, як похід в сауну або в чан. Бо в Україні ми ходили в сауну практично кожного тижня, і це було дуже корисно і для нас, і нас розслабляло. А тут мало того, що ти біжиш, працюєш постійно, то ще немає таких
Безалкогольних видів відпочинку, окрім хайкінгу, а зимою ти, звичайно, на хайкінг не підеш. І в них популярна штука джакузі, але джакузі тільки які вони собі купують додому. І тобто вдома ставлять це джакузі, і ти можеш йти. Якщо ти хочеш якийсь будиночок орендувати, в якому є джакузі, ну це буде десь 500-600 доларів за сутку. І так само, коли я сюди приїхала, ну, 2 роки тому чи 3 роки тому я шукала якусь сауну. Мало того, що сауни дуже далеко, вони і близько не такі, як наші сауни, це маленькі кімнатки буквально, то мінімум 3 години ти там мусиш бути, і кожна година 150-200 доларів. І якщо це більше, ніж 4 людини, ти ще повинен зверху за кожну людину доплачувати 50 доларів. Це реально величезні суми, типу 450 доларів або 600 доларів за 3 години, щоб суто побути в сауну і ще до неї треба далеко їхати. Ну, на мою думку, взагалі невигідно. Можна купити сауну на Amazon, але це якийсь капець.
Друзі, не забувайте зупинити відео зараз і підписатися на канал, поставити вподобайку та написати ваш коментар. Це дуже важливо для мене і важливо для українського контенту, який буде просуватися у маси, і таким чином ми будемо стабілізуватися на ринку. Тому не забувайте коментар, підписка та вподобайка. Дуже дякую. Продовжуйте дивитися.
Так, ми прийшли на сніданок. Ось що ми набрали. Тут невеличка шведська лінія. Ми взяли все, що там було просто. І додатково соки з кожного за сніданок по 18 доларів. А потім ще 7 баксів за кожен сік і тіпси не забуваємо. День номер 2. Їдемо. Сподіваюся, що сьогодні буде краще. Мені вже непогано. Дорогий. Я теж вмію.
No, I'm so gorgeous. Diana, put your face right here.
Where?
Ти знімаєшся?
Yeah.
Що я вам можу сказати? Ми, походу, заїхали на чорну горку, і я лишилась останньою. Я вже половину з'їхала. Мені лишилось дуже трошки. Але в мене так болять ікри. Щас я налаштовуюсь. Коротше, я взагалі-то в шоці, що я можу звідси з'їхати. Я дуже proud of myself. So, коротше, я дуже дякую Модесту, що він колись заставив мене навчитись кататись на чомусь. <laughs>
Модесто!
Hey, dude!
А він класно крутиться, слухай, нормально перекидається з канта на кант. Вже їде.
Ні, він не на...
Ні, він тільки що перекрутився.
Так?
Він може якось стоячи їхати, так стоячи не може довго. На ноги починають боліти страшно.
Aндріана, вставай! Поки йде зйомка.
Ми в тебе віримо!
Молодці, класно.
А на цьому відео я вже зрозуміла, що Юля і Модесто вже катаються як професіонали, і ми з Женєю попали не в ту компанію. І що наступного разу, якщо ми зберемося разом, то типа, ми як пришиті до них, бо вони реально вже класно катаються, тренуються, знаєте, і <laughs> ми з Женєю тільки перекидалися, типу, в кожній сім'ї повинен бути свій лошок. І ми знайшли, хто лошки в нашій сім'ї в справі катань на сноуборді. Ай, ну коротше, ви самі бачите всі відео.
I'm gonna send it the full way down.
That was smooth.
Тільки ми віддали вже своє снарядження, як почав падати сніжок. <laughs> Nice. Окей. Йдемо тепер трошки відпочити. Now we have a company for the fire.
Ну і точно.
Це вогонь привітався.
Привіт.
А?
Давайте. Як вам?
Це Андріана.
Привіт. Як вам зимові канікули?
Класно!
Давай, розкажи, що ми кожен з нас поламав.
Він на борді катався, але він останній раз погано впав, і в нього, походу, або забій, або щось з кистю, він рукою майже не рухає.
А, ти ногу, ти ногу, ти дупу, я руку.
А мені здається, що я колінку чашечку з місця висунула, вона дуже боліла.
Коротше,
Того я показую один палець. <laughs> Що другий не можу.
можна робити Франкенштейна. Babe, what do you think? How's the vacation?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Він такий милий, серйозно. Ти so cute.
I know.
Андріана.
Так, ми взяли по одному, один на двох і один на двох.
Дякую. You're my favorite Adriana. In other Andriana.
Oh, this is spicy.
Couldn't be better.
Ой, Женечка Балаклава.
А це ми з Юлією знімали тренди Тіктоку, коли Тікток вже був закритий. Я хотіла докласти музику, але краще так.
2-3 дні не було вдома. Дивіться, орегано. Тюльпани, нарциси вилазять зі всіх сторін. А саме дивне для мене це не гвоздики, а як хризантеми. 3 лютого. Привіт.
Все, підійшла наша поїздка до кінця. Ми вже запаковуємося в машину, вирушаємо за нашими собачульками і будемо планувати наступну поїздку.
Андріана розказувала за якийсь поїзд, ти там маєш сидіти за кермом, і вони тебе возять по якихось бурбон плейсах.
А ну це, думаєш, можна показувати? Відпочинок закінчився, а це означає лише одне: пора рахувати гроші. Скільки ж обійшовся нам відпочинок на резорті Peek and Peak?
Моя подруга знайшла нам пакет відпочинку, в який входило ніч в готелі, паси на 2 дні в басейн, паси на катання на 2 дні і по 30 доларів кредиту на їжу в будь-яких закладах цієї мережі. І отже, воно вартувало 580 доларів, але коли ми почали вже бронювати, найдешевших номерів не було. Ми взяли номер льофт, який з пакетом вартував 610 доларів, але після заповнення всіх документів і коли ти вже йдеш платити, тобі ще треба заплатити податок. І податок був 134 долари. Тобто загалом я заплатила за номер і цей пакет 744 долари.
Так, оренда снарядження не входила в цю ціну, тому ми на 2 дні на кожну людину орендували сноуборди, взуття спеціальне і шолом, що вартувало $90 з людини на день. Тобто з пари $180 за 2 дні. Якщо брати на один день, це $45. Так, то далі це їжа. Ми брали з собою їжу на перший день, тобто ми не снідали і не обідали в перший день, ми тільки вечеряли. Оскільки в нас було цих $30 кредиту на номер, ми змогли піти на вечерю, і вона обійшлася в $57, що окупили оці штуки, і ми тільки заплатили за алкоголь та чайові. Небагато. Там, може, 10 або $15. Кожне там пиво – це $5 і вище. Але кожен по одному і все. Зранку ми пішли снідати, і за сніданок я з чоловіком заплатила $55, це без чаю. Це була шведська лінія з 7 <laughs> позицій, і додатково ми заплатили за сік. Сам сніданок мав би бути $18 з людини, і за сік $7. Тому $55 ми заплатили за сніданок. Після чого ми пішли далі кататись, виселилися з номеру, і перед самим від'їздом вже біля підйомнику я ще купила нам перекусити в дорогу, і на нас чотирьох я взяла 2 сендвічі, смажену моцарелу та курку в паніровці, що обійшлось мені в $43. І останнє це бензин, оскільки ми їхали однією машиною, нашою машиною, нам дорога від нашого дому туди і назад, і ще по Клівленду обійшлася в $110.
Отже, номер 738, ви бачили, я помилилася, скріншот прикріпила. Їжа один раз $55, другий раз $43 і бензин $110, що разом виходить 1128 чи 38, зараз прикріплю ще один скріншот. Ось стільки нам обійшовся вікенд в горах Нью-Йорку.
Щиро вдячна вам за перегляди, сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Будь ласка, діліться своїми враженнями, розкажіть, що ви любите робити зимою, які активності чи який відпочинок. Діліться в коментарях, а також не забудьте підписатися та ставити вподобайки. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!